Вітаю вас, друзі. Вітаю, Олексій Ляшенко. П'ятниця, ранок, традиційний п'ять хвилин. І ви знаєте, латиші, Латвія, Латвія, величезне дякую. Просто іноді дивуюся. Ось дивіться, Латвія відправила в Україну сім конфіскованих у нетрезвих водіїв авто, пише Реуц. З початку року вони конфіскували двісті вже. Ідуть розбори, йде там судові рішення і такі, і такі, але перші сім латиші відправили нам. Конфіскували у своїх алкоголіків, п'яничок, у своїх нетрезвих водіїв і відправили до нас, щоб ці машини пішли на фронт або до госпітальєрів, або до волонтерів, щоб доставляти на фронт, або військовим. А ми не можемо. Тільки по Києву зараз стільки їх є, що нам не треба просити у інших. Розумієте, друзі, стільки є авто з п'яницями, з наркоманами, з сумасшедшими. Забирай і віддавай на фронт. Я не розумію. Ось у мене не доходить до, щоб не доходить до мене, як це можна. У них так, у нас це не по-демократичному. В Європі по-демократичному, у нас не по-демократичному. В Ізраїлі за те, що, не дай Бог, ти, прибли, ти приблизишся до лінії фронту, якийсь там блогер, тобі голову відірвуть. Ну, я образно кажу, в тюрму посадять. У них демократично, у нас можна всім бути скрізь. Не, не можна запитати, це не демократично. Ну, знаєте, ми іноді так, так, так завишаємо цю планку. Я не розумію чого. Дякую, латиші. Дякую. Хоч ви нам допоможете, і ви зробите те, що повинна зробити наша поліція, наше ес бе у, наші суди. Дякую. Ну, йдемо й далі. Оскар відмовив нашому президенту Володимиру Зеленському виступити перед початком. Ну що, це друга відмова, я хочу вам сказати. Перша була це перед початком чемпіонату світу. Ну там е, чітко зрозуміло і понятно, що практично весь футбольний бомонд куплений росіянами. Практично. Що трапилось з Оскаром?
Я не знаю. Я не розбирався, пориюсь, подивлюсь, розберусь, але відмова є. Незрозуміло. Два місяці назад чи три вся Америка стояла на вухах по опитуванням, якби президент наш Зеленський балотувався в Сполучених Штатах Америки, він був громадянином Сполучених Штатів Америки, балотувався на пост президента, Америка б його обрала. І по тим опросам в першому турі обрала Америка президента, а Оскар не дає йому виступити. Церемонія, ну, як сказали, буде проводитися з дванадцятого на тринадцяте березня вночі. Ну, ну, не дає. Ну і погано. Невже е, в статуетки Оскара треба путінську, путінську морду вставляти? Невже, невже у організаторів там хтось путіністи або, не знаю, тяжко. Це щось мені не зрозуміло. Ну, ви знаєте, що Пригожин плаче. Друзі, я вам дякую за ваші донати. Оце е, картка, ой, картка кажу, Приватбанк настільки погано працює, і ось тільки-тільки починає щось налажуватися, приходять гроші, да, я, я, можливо, когось не подякував, я не бачив всіх. Воно затримується, затримується. От зараз почали там приходити, вночі щось почало приходити, ще там без прізвищ. Вибачте, я, воно коли все, все уладнається, я всім, всім, всім особисто подякую. І, ну, в принципі, ми працюємо для того, щоб хлопцям було гарно. Ось і все. Ну, я вважаю, що навіть якщо не прийдуть прізвища, вони прийдуть. Я дякую вам. Дякую за вашу допомогу як каналу, усім каналам, так і військовим, нашим З С У. А також підпишіться обов'язково. От прямо зараз візьміть і підпишіться на мій канал. Поставте подобаєчку, розповсюдьте і про Пригожина. Пригожин же плаче. Його все анулювали і спецзв'язок, і всі перепустки в міністерство. Він не може ходити нікуди, ніяк і ніде. Ну, що шукали, те знайшли. Я боюсь, що Пригожин зараз не може і в Росію в'їжджати. Він знаходиться чи в Д Н Р, чи в Л Н Р, був так звані. Е, він не їде в Росію. І не поїде. І не поїде, друзі. Тому що... А тому що все. Ну і останнє.
Атомну енергетику, е- санкції проти російської атомної енергетики блокують три держави. Франція. Що каже Франція? Що в неї багато атомних станцій, які використовують російське ядерне паливо. Великолепно. Перейдіть на американське, та й все. Ні, вони блокують. Далі. Е- ну, Угорщина, як завжди. Угорщина — це ж скрізь, ви ж розумієте, куди без Угорщини. Угорщина що каже? У неї будується електростанція атомна. Ну, два блоки нових на угорській атомній електростанції. Е, сумно. Ну і Болгарія заявляє, що побоїться за безпеку постачання енергоносіїв для неї. Ну все. Ну ось і в Брюссель доходять уже новини, що не включили санкції, і Росатом пішов по всій Європі, зараз буде як Газпром забирати все, що можна, і електромережі, і то, і тут. Ну, ось так у нас, друзі. Підписуйтесь. Дякую вам. До вечора. Ввечері поговоримо. Україна переможе.